А, гаразд. Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це бургер.
Давайте разом приготуємо птицю.
Разом.
Поїхали.
Давайте візьмемо його.
Мені потрібен розмовляючий папушка.
Її слід підсушити на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. Намастіть булочку, додайте зверху помідор і шматочок цибулі.
З сиром.
Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Це булочки.
Мені вони не потрібні. Я зроблю це сам.
Булочний бургер. Він вийде неймовірно смачним. Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, поллємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер Інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від Інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки, ти чудовисько.
Бабусю, це Тінг. Це друг Венздей.
Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово. Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі, і все готово.
Ого, Венздей, твій бургер виглядає страшно. Мені подобається. Там щось є. Смачного. Яка смачна річ. Я маю спробувати це скоро. О Боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно Венздей його зробила. Круто. Смачно. А що тут? Виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля? Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. Смачно. Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу.
Це чудово. Емі сподобався мій бургер. Чудово.
Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді? Добре. Приходь до мене.
Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао – це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо.
Він це зробив?
Що ж я хочу робити? Ах, точно. Я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. Бідна бабуся. Я додам крихітну щіпку. Немає проблем. Незграбна дівчина. О, вона не дивиться? О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре, давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау, як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна і така смачна. Полийте нею склянку. Трохи посипок. І чудово, давайте наллємо всередину наш шоколадний молок. Ой. О, і, звичайно, треба прикрасити збитими вершками. Так красиво і смачно. Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, трубочка райдуги і єдиноріг.
Як мило з вашого боку.
Як круто це буде виглядати. У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного молока. Та-да.
Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао.
Що це таке?
Ах, бабусю, це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні.
Тепер давайте додамо ще пару.
Трохи, і я закінчила. Будь ласка.
Вау, все виглядає так смачно. З чого мені почати?
Вау! Це таке яскраве.
Мені слід спробувати це незабаром.
Смачно. Добре. Спробую це. Ого! Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, Люба. Що? Ой, а що це? Скло виглядає страшно. Є черв'яки? Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець – Енід. Ура, я виграла. Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело. Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були найсмачнішими.
Не закінчив.
Мені треба почистити картоплю. Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд, я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий лайфхак у TikTok. Ой, вибач. Ой, Енід, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто. Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой. Додай більше олії і відправ картоплю смажитися. Чудово. Думаю, я готова перевернути їх. Вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой. О, подивіться на мої райдужні картоплі. Так, круто. Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою.
Приголомшливо. Дякую, Енід.
Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний.
Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю. Чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер 2 пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все готово.
Ідеально, вони готові до зачаття.
Чорна картопля фрі.
Клас! Венздей, твої картоплі виглядають чудово.
Сніданок.
Венздей, ти така молодець! Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі. Що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. Гаразд. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налємо трохи кетчупу зверху. Так. І спробуйте так. Без рук. Це було так смачно. Залишилося тільки peanuts fries. Ой, вони такі кольорові. І вони теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре.
Смачно.
Бабусю, зупинись.
Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших.
Млинці, я теж ні.
Ага, лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись.
Надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Млинці готові.
Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально. Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю, це просто дивовижно. О, я знаю, мила.
Ой, мої панкейки.
Крові. І вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров, та деякі павуки зверху. Будь ласка.
Вау, це ж павучки-блінчики? Їх потрібно прибрати.
Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло, але давайте спробуємо млинець. Добре. Добре, що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий. Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто. Дякую, що в мене вірите, хлопці. Вам чимось смачним. Я хочу печива.
Добре.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите?
Тепер почекаємо. Ого, ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Skittles так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Але це виглядає чудово. І таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. Фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спагетрюки! Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне – приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера.
Тепер мармеладки Харібо мої улюблені, і поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно.
Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Таке чудове поєднання з нутеллою і з...
Сиропі! Супер!
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я просто.
Загорніть їх у сири. Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую.
Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. Яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Чесно кажучи, вони не.
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Це так смачно.
Ой. О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Дивись.
О, подивись на мого собаку.
Ой, воно відлетіло.
Торт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца.
О, мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного. Так, добре. Думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай! Яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але.
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles. Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.